Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати новорічний стіл. Не так багато, як завжди. Там качку хочемо, холодцю, картоплю відварити як пюрешку, зробити два салати і купити тортик. Процес ми трішки покажемо, так що дивіться далі. Для утки будемо шампанське відкривати. Це подарили Жорику на роботі, ми її не п'ємо. І хочемо зробити замість вина шампанського налить. Давай, стреляй. Їх. Ой. А вона сразу стрельне?
Она вообще не должна стрелять по правилам.
<laughs> Що ж це ж сам шампанське тоді? Обично в фільмах стріляють. <gasps> Ой, до сусідів полетіло.
Не долетіло.
<laughs>
На, держи, я принесу.
Полетіло. <laughs> Ну, Коля каже, вроді до сусідів не полетіло. А мені як туди. А, о, все. <laughs> Пішли заливати утку. Так, ми вже положили внутрь яблука, хто як любить, і чуть-чуть середини соусом соєвим трішки промажемо, щоб вона була золотиста, а потім налімо. Ми думали брати вино біле, але в нас його немає, не купили, то так як я вже казала, Жорику дали презент такий, а ми не п'ємо алкоголю, то ми вирішили зробити на Новий рік утку. О, пахне. Так. О. А тепер заливаємо. О, як воно шипить.
Шипить.
Так, це щоб доки буде готове, це щоб було рідина. А потім ми будемо, якщо це вже вино, ой, вино кажу, шампанське, це все вилізе, уйде, тоді ми вже будемо доливати води, якщо не буде сильно готово. Ось так. І відправляємо у духовку. Так, стол вже готовий. Олів'є, качка наша, тортики два купили, фрукти, салат мімоза, як без холодцю, ось яке гарне. Скатертинка у нас ось новорічна, салфетки теж. Доки ми чекаємо гостей, ми ще робимо піци. Зараз трішки вам їх покажу. Це на скору руку зробили, аби було більше їсти.
Вітаємо вас з Новим роком!
З Новим роком всіх!